Сьогоднішня історія про подружжя Вільяма і Захарія Зулоків, ел ге бе те-пари, прийомних батьків, яких називали зразком толерантності та любові, але які, як виявилося, приховували страшну таємницю, що сталося з дітьми, які мріяли про нову родину. Ця історія буде не лише про жахливі злочини, а й про те, як легко суспільство може бути введено в оману. Тож пристебніть ремні, тому що зараз ми зануримось у найтемніші куточки людської душі. З вами Темні Слідчі, і ми починаємо. Вільям і Захарій познайомилися у дві тисячі тринадцятому році. Вони здавалися ідеальною парою, обидва дуже впливові авторитети в соціальних мережах та активісти руху за право геїв. Їх часто можна було побачити в Інстаграм, на мітингах, парадах та інших заходах на підтримку ел ге бе те ка плюс. Вони були представлені в журналі популярному виданні для компанії на підтримку одностатевих шлюбів та прав ел ге бе те ка плюс. Профіль Захарі в Інстаграм, який все ще доступний для публічного перегляду, але вже кілька місяців неактивний, містить численні фотографії та пости, що піднімають настрій і дають надію. Він публікував фотографію, на якій вони з Вільямом позують на прайді в Атланті. На іншій пара позує на побаченні. Захарій у веселковій футболці в банку SunTrust, де він працював координатором відділення. Вони брали участь у марші проти СНІДу в Атланті протягом кількох років. Люди іноді називали їх улюбленцями місцевого ел ге бе те ка плюс спільноти. Вони часто позначали свої пости хештегами.
Gay love wins. Love is love.
Через чотири роки, чотирнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, Захарій і Вільям одружилися. Того тижня Захарій кілька разів публікував пости, демонструючи церемонію, весільну вечірку та професійні весільні фотографії, на яких вони з Вільямом позували. З цього моменту здавалося, що це було прекрасне і ідеальне весілля для щасливої пари. Зулоки вирішили пройти процес усиновлення через християнське агентство, відоме під назвою «Всі діти Божі» All God's Children. Зараз воно вже не існує, але спеціалізувалося на з'єднанні батьків з дітьми з особливими проблемами. двадцять шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року пара влаштувала вечірку на честь усиновлення. Захарі та Вільяму підібрали двох маленьких хлопчиків. Це були брати віком сім і дев'ять років. Коли їм було три і п'ять років, їх забрали з дому, де батьки зловживали наркотичними речовинами. Процес зайняв приблизно від восьми до дванадцяти тижнів, перш ніж вони були підібрані.
В той час, як звичайний процес усиновлення може зайняти від шести місяців до більш ніж шести років. Тим не менш, Вільям і Захарі пройшли перевірку на відсутність судимостей, відвідали обов'язкові курси для батьків перед усиновленням, пройшли оцінку сім'ї, а соціальний працівник провів домашнє дослідження. І все це в прискореному режимі. Можливо, агентство подивилося на цю пару і вирішило, що вони зможуть забезпечити хлопчикам стабільний фізичний і фінансовий догляд, але все одно виникає питання, чому їх так швидко підібрали? Особливо тривожно згадувати, що докази насильства, які знайшла поліція, датовані ще дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Це означає, що дуже ймовірно, що вже через рік після того, як ці хлопчики оселилися в новому будинку, вони переживали жахливі події. сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року вони познайомилися зі своїми новими дітьми. Захарі написав цю радісну новину на своїй сторінці у Фейсбуці.
У середу, сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, о восьмій тридцять ранку, усиновлення повністю завершено і ми станемо сім'єю назавжди. Zulock Home Again.
Цифровий слід Зулоків намалював картину двох люблячих батьків, які були в захваті від того, що вони зростають як сім'я. Але якщо звинувачення правдиві, їхня сім'я виявилася дуже далекою від ідеального образу в соціальних мережах. двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Захарі оголосив в Інстаграм, що вони придбали земельну ділянку для будівництва нового будинку з новою сім'єю. Протягом шести місяців після початку будівництва був побудований гігантський особняк, що стояв в престижному районі округу Уолтон. Це стало ще одним тривожним сигналом для людей, оскільки інші будинки в цьому районі на той час були продані за ціною понад дев'ятсот тисяч доларів. Вільям працював державним службовцем, а Захарі працював у банку координатором відділення. дев'ятсот тисяч доларів, здається, трохи не по кишені державному службовцю і банківському координатору. Минав час, і сім'я Зулок ділилася новинами з життя. Вільям опублікував на своєму аккаунті в Інстаграм, який згодом був видалений, фотографію з нагоди першої річниці їхнього сімейного життя. На ньому він, Захарі і хлопчики позували в одинакових сорочках з написом «Зулокс дві тисячі дев'ятнадцять». У підписі він написав:
Минуло трохи більше року, як ми стали їхніми батьками. Ми насолоджувалися кожною миттю. Спочатку було трохи важко, але ми подолали річний рубіж. Це був наш другий рік за океаном. Минулого року ми побачили його вперше. Мені просто подобається, як вийшла ця фотографія, наша маленька прийомна сім'я.
У ніч на двадцять сьоме липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Логанвілі, штат Джорджія, поліція увірвалася до будинку Вільяма і Закарі Зулок. Розслідування розпочалося в липні двадцять другого року коли відділ експлуатації та комп'ютерних злочинів Бюро розслідувань штату Джорджія отримав наводку від Національного центру допомоги зниклим та експлуатованим дітям. Згідно з цією наводкою, матеріали дитячого сексуального насильства були відстежені до ай пі-адреси в окрузі Уолтон, штат Джорджія, того самого району, де мешкала сім'я Зулок. Але за цією адресою насправді мешкав чоловік на ім'я Хантер Лоулес, який потрапив у поле зору правоохоронців через свою причетність до створення та розповсюдження заборонених матеріалів і залученням неповнолітніх. Ці дії, що шокували навіть досвідчених слідчих, стали ключовою частиною цієї складної й тривожної справи. Лоулес одразу зізнався у скоєному, однак він сказав слідчим, що це не він створив ці зображення. Натомість чоловік заявив, що за цією мережею стоїть Захарі Зулок. За його словами, саме Захарі передавав йому заборонені матеріали, а в минулому ніби навіть натякав на можливість стягнути своїх дітей у неприйнятній ситуації. Хантер Лоулес визнав себе винним у сексуальній експлуатації дітей і був засуджений до двадцяти років ув'язнення. Слідство повернулося до сім'ї Зулок. У їхньому будинку слідчі зібрали сім терабайт заборонених матеріалів із залученням неповнолітніх. Влада зацікавилася їхньою справою, бо мала докази, які вказували на те, що батьки були відповідальні за сексуальне насильство та знущанням над власними синами. Мало того, вважалося, що ці двоє чоловіків були відповідальні за те, що фіксували знущання на фото і відеоплівку та розповсюджували їх серед інших хижаків у навколишньому районі. Поліція знайшла десятки файлів на комп'ютері, як фото, так і відео, що документували тортури і знущання, які довелося пережити хлопчикам. Крім того, вони також отримали доступ до даних мобільних телефонів і знайшли в телефоні Захарія папку з написом «Ми». У ній було ще більше фото і відеоматеріалів відверто сексуального характеру за участю обох хлопчиків. Ще більш тривожним є те, що Вільям часто з'являвся на записах або фотографіях, беручи участь або примушуючи хлопчиків до цих непристойних дій, і виглядало так, ніби за камерою стояв саме Захарій. Зрештою, детективам вдалося отримати сто сорок дев'ять фотографій, дві флешки з даними мобільних телефонів Вільяма і Захарі, два листа від старшого сина, написані від руки, результати іспитів Сейн для обох хлопчиків, і вони навіть знайшли в шафах хлопчиків одяг, який збігався з одягом, в яких були одягнені хлопчики на відео. Деякі з фотографій і відео датовані дві тисячі дев'ятнадцятим роком, що означало, що ці хлопчики ймовірно зазнавали насильства протягом багатьох років.
Докази проти Вільяма та Захарі швидко накопичувалися, і до кінця рейду проти них було висунуто загалом сімнадцять звинувачень. Пізніше слідчі з'ясували, що батьки встановили у своєму будинку камери спостереження, такі як камери няні або Рінг. Але ці камери використовувалися не з міркувань безпеки, а для запису насильства, яке відбувалося по всьому будинку. Під час допитів обидва чоловіки надали свідчення, які підтверджують їхню провину. В одному з повідомлень Захарій благав випустити його під заставу. Він намагався знайти лазівку. Перебуваючи в СІЗО, очевидно, він намагався обійти систему безпеки і непомітно зв'язатися зі своїм старим колегою по роботі. Він від руки написав листа, сфотографував його, а потім, використовуючи планшет іншого ув'язненого, відправив його колишньому колезі, але лист все одно просочився. У листі Захарій розкрив деякі свої юридичні стратегії, якщо їх ще можна так назвати. Без адвоката він відчайдушно намагався вийти під заставу. Він хотів заявити, що в ніч обшуку поліція застосувала надмірну і жорстоку силу, коли увійшла в будинок. Він просив надати йому записи з нагрудних камер, якщо такі існували, щоб підкріпити свої аргументи. Захарі також просив свого колегу переглянути старі справи, що стосувалися схожих питань, коли мова йшла про вилучення майна та активів. Здавалося, що його набагато більше хвилювало його речі, ніж злочини, в яких його звинувачували. Обидва чоловіки були засуджені до ста років ув'язнення без права на дострокове звільнення, що означає, що вони проведуть решту свого життя за ґратами. Хлопчиків забрали з-під опіки Вільяма і Захарі і повернули в прийомну сім'ю. Зараз їм дванадцять і десять років. Ця справа показує нам жахливу реальність, що жорстоке поводження з дітьми може траплятися в будь-якому середовищі, незалежно від статі, сексуальної орієнтації чи релігійних переконань. Найважливіше – це забезпечити ретельну перевірку всіх, хто планує взяти на себе відповідальність за життя дітей, щоб подібного більше ніколи не повторилося. На завершення я закликаю всіх бути уважними, добрими до інших і не забувати, що кожна дитина заслуговує на любов і захист. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та залишайтеся з нами, щоб почути більше про реальні злочини, які ми не можемо ігнорувати. З вами були Темні Слідчі. До зустрічі у наступному випуску.